Пораненим допомагають через мистецтво. Низку благодійних аукціонів на підтримку постраждалим у зоні АТО бійців започаткували прикарпатські активісти. В мережі інтернет пропонують придбати здебільшого мистецькі твори. Ось ця картина має назву «Очікування». Її автор – художник-майданівець Володимир Безрукий. Він особисто побував в зоні АТО і зобразив бійців батальйону «Донбас», котрі на військовій базі чекають інформації від побратимів з-під Іловайська. Ще один художник Микола Джичка про свою картину розповідає мало. Каже, її треба швидше відчувати, ніж пояснювати.
Це картина «Мовчання тире розстріл, розстріл кольору». Вийшла якась така робота. Не знаю, я не мистецтвознавець, щоб її пояснювати, якісь потаємні змісти шукати. От, якісь е, метафоричні, алергічні значення. Просто вийшло так, а кожен глядач повинен відчувати.
Самі художники на свої картини не ставлять фіксованої ціни. Відтак організатори встановлюють початкову вартість в межах п'ятдесяти-ста доларів. За кожен лот можна торгуватися приблизно тиждень. Є й вельми коштовні речі, що шукають заможних власників, як от годинник, гроші від продажу якого спрямують на лікування бійця батальйону «Айдар» Олега Сухарєва.
Проходить досить такий аукціон цікавий зі сторони американської діаспори. Це і дуже дорогий годинник італійський. Його подарувала нам власниця магазину. Стартова ціна п'ятсот п'ятдесят доларів. Якби вартість цього годинника ринкова десь тисяча триста доларів. Тому очікуємо людей, які готові придбати цей годинник.
Особливість кожного аукціону – окрема мета. За кошти, виручені від продажу лотів, допомагатимуть пораненим українським воякам або ж купуватимуть кровоспинні медичні засоби.